Показовий процес відбувся сьогодні в Ленінському районному суді. Розглядалася справа мобілізованого дніпропетровця, якого звільнили з роботи майже одразу після того, як він отримав повістку. Сам воїн зараз перебуває в Донецькій області і не може захистити свої права. Та його рідні вирішили не здаватися і шукати справедливості. А цікаво, що мізерну зарплатню не схотіла виплачувати своєму мобілізованому працівнику бюджетна організація, а конкретно стоматологічна поліклініка номер 1.
Рідні мобілізованого дніпропетровця Сергія Васюти судяться, аби чоловіка поновили на роботі і за ним збереглася зарплатня. Ситуація складна, адже Сергія прийняли охоронцем в першу стоматологічну поліклініку. А за місяць він отримав повістку про мобілізацію. Через 10 днів його звільнили. Невеличкий бізнес, який був у Сергія із його від'їздом, також припинився. В родині двоє дітей і навіть 800 гривень, а саме стільки чоловік отримував у поліклініці, мають значення.
Это уже пятое заседание сегодня. На первое ответчик не явился, потом ну, такое было ощущение, что затянуто, какие-то требовали непонятно дополнительные документы, хотя предоставлена была масса документов.
Справа не в грошах, каже представник поліклініки. Їхні аргументи такі. Сергій працював тимчасово, тому й звільнили його, коли повернулися основні співробітники.
Его увольнение с мобилизацией никак не связано. Его связано с тем, что он временный сотрудник. И у него был временный трудовой договор на один месяц с нами. В связи с этим он уволен.
Цьому можна було б повірити, якби не розповідь сестри мобілізованого Сергія Любові. Вона пропрацювала у стоматологічній поліклініці 5 років і бачила, яку реакцію викликала повістка Сергія.
Сразу, в первый же день, как только он принес повестку, ему сразу же дали понять криками, скандалами, что у него требовали, чтобы он уволился. На него давили, как на него кричали, потом как меня прессовали, что я вот за него заступилась, как разговаривали с моим папой, когда он подошел по-человечески узнать, почему уволили, как ему хамили, вы здесь никто, ему кричали.
На суді з'ясувалося, що доказів укладення саме строкового трудового договору поліклініка не має. Але справа навіть не в тому. Головне, що на час звільнення Сергій Васюта був у лавах Збройних сил.
Все-таки на особу, яка призвана під час мобілізації, незалежно від того, закінчився в неї строковий чи безстроковий трудовий договір, розповсюджуються гарантії, які встановлені мобілізаційним законодавством, військовим законодавством.
Суддя задовольнила позов рідних військового і зобов'язала першу стоматологічну поліклініку поновити його на роботі, виплатити зарплатню за весь період та моральну компенсацію у 5 тисяч гривень. Цю новину батько одразу повідомив Сергію телефоном.
В течение 10 дней, конечно, не имеет права подать апелляцию, но будем бороться дальше. А закончу полностью с этим делом, тогда вернемся ко всем остальным делам по действию, бездействию всех органов, которые должны были этим заниматься.
По милиции, которая не зарегистрировала в досудебный реестр. В общем, будем ковыряться, будем бороться дальше, сынок. Пока поздравляю.
Це перша судова справа в Дніпропетровську, коли права солдата були захищені. Аналогічна була виграна у Вінниці. Щоправда, там за права мобілізованого билися не рідні. Інтереси учасника АТО представляла військова прокуратура. Дніпропетровські ж військові прокурори відмовилися допомагати родині воїна. Марина Дудник, Євген Хисний. Новини 11 каналу.